продовжити розгляд друзі, 12 березня 2025 року від слідчої судді Адаляк надійшла заява про сум Так, посилається на те, що під час розгляду неї справ, учасникам яких є останніх судове засідання, постійно вказує на свою в об'єктивності та безсторонності та неупередженості з її боку. Час вирішення справ, що викликає у нього сумніви щодо реалізації його прав на справедливий судовий розгляд, посилаючись на незаконність ухвалення на неї судових рішень, що стає наслідками заявлення її відводів з його боку та скарг карт Ради правосуддя. З тих же підстав виявляє неповагу до суду, як під час судових засідань, нападок чого був притягнутий. Нею до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 185 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, так і поза межами, що виражається поширення відсутних засідань в мережі інтернету на YouTube каналі, з назвами, які мають нецензурну лексику, що є не припустимо та завдають авторитету права сторони. Посилаючись на в принципі, поведінки суддів атаку з кодексу политики просить вирішити заяву про її самовід. Ваша думка, Литвин? Ну, моя думка про те, що її... Е, я прошу в порядку 329 статті проводити засідання в що я вам приклав документ, де зазначено моє небажання. Небажання? Перегружати каліні сугуби? Ну, якщо б я просто могла щось зрозуміти з почерку? Ну, лікарський почерк, деформуючий артроз. Добре, я вас слухаю. Дивіться, в мене перше питання: чи є якісь докази? Надані суддею на підтвердження своїх слів, це перше. То питання є. до судді не ставляться. Ну не тоді це питання секретарі. Чи не надавалися була... якісь докази з боку судді? Ви ознайомилися з матеріалом? Да, дякую вашому помічнику, який надіслав мені а все, в електронній що в справі є, копії. Ну, може, ще щось можете... надійшов. Ви ознайомилися? ще нічі, нічого. Нічого не було, я зрозумів. Мною були подані. Докази протилежного. Я хотів, щоб ми їх спочатку дослідили. Ваша думка, ви заперечуєте про це Так, Заперечую. Я надав мені. докази про те, що їх треба розглянути, для того, щоб ми могли ви... А які докази ви подали? Ну, ті що не змогла подати суддя подаляк. Ну, Зворотні докази? докази того, що суддя. Відмовляється відпрацьовувати свою зарплату судді, уникаючи судових розглядів, оголосила себе від мого імені шльондрою і користуючись цим, оштрафувала мене. Вона вже на Ютубі відпрацювала цей штраф. Але ще є моральні збитки, якщо ви за неї будете їх відпрацьовувати. Це її обов'язок, ні. Я ж кажу, що мною подані відеодокази того, що суддя не бажає працювати, що її компетентність підлягає сумніву як судді, а не як право розглядати мою справу, я ставлю під, сутність, під сумнів її компетентність. І цьому є спрямі докази. Тому я прошу їх розглянути в судовому засіданні. докази, будь ласка. Відеодокази, давайте які будемо відео дивитись. У нас не надано ніяких відеодоказів. Ну, як відео це До справи надана, подана заява про приєднання до матеріалів справи, відеодоказів. Є вони в матеріалах справи вам. Попитання про проведення слово засідання в режимі відеонференції є? Від вас? І все? Які відеодокази? Також долучені якісь коментарі. І також файли, відео, які ми маємо дослідити. А, а як ви їх, скажіть, будь ласка, додали до заяви? Через електронний кабінет. Додав, додав до заяви? Так, вам відкрити, продемонструвати. Вони Ві не додані до матеріалів, є лише коментарі. Доказів матеріали склав навіть для зазначення, для вирішення заяви, которого самовідсуляється. Ми вже закінчили. розгляд. Роздах.